На чому люди заробляють гроші? Одні продають дорогі речі, інші щодня ходять на роботу та в олександрійських підприємствах та установах заробляють собі на прожиття. А ще одні олександрійці вирішили заробити на дешевому м'ясі. Вони продають його олександрійським школярам і мають з цього чималий зиск. Історія про бразильське м'ясо з олександрійським корупційним акцентом. Далі у нашій програмі. Великий комбінатор Остап Бендер з роману «Золоте теля» ставить перед собою конкретну задачу: півмільйона та золоті райські береги Бразилії.
Я хочу уехать, товарищ Шура, уехать очень далеко. В Рио-де-Жанейро. Так, Рио-де-Жанейро, 1 300 000 жителей. Так, значительное число мулатов у обширной бухты Атлантического океана. Вот, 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 вот. Главные здания города по богатству магазинов и великолепию зданий не уступают первым городам мира. Слышите, слышите, Шура?
Цей список п'янких бразильських епітетів олександрійські нащадки Остапа Бендера цілком можуть продовжити власними образами. Олександрійські Остапи Бендери свою бразильську мрію, мабуть, реалізовують все-таки за рахунок продажу м'яса дітям. До речі, м'ясо це, власне, до дитячого харчування не має ніякого відношення. Почалася наша історія з того, що до журналістів редакції потрапила етикетка від м'яса, завезеного в шкільну їдальню одного олександрійського навчального закладу. Вказаною етикеткою маркують свинину, що потрапляє на стіл олександрійським школярам. Це продукт глибокого заморожування. Він може зберігатись біля 2 років. Поживність і корисність такого м'яса для дитячого організму, а це, крім того, свинина, досить сумнівна. Країною-виробником, вказаною на етикетці, є держава, якою марив Остап Бендер – Бразилія.
Бразилійське походження м'яса не дивує. Наскільки нам відомо, закуповувати за бюджетні кошти м'ясо та м'ясопродукти імпортного походження для приготування їжі в школах і дитячих дошкільних установах не рекомендується. Однак за результатами тендеру на поставку свинини, проведеного в Олександрії, вітчизняний виробник програв. Тендер виграла олександрійський підприємець Людмила Віталіївна Сорокун. Вона запропонувала найменшу ціну в розмірі 45 гривень за кілограм. Як повідомила сама пані Сорокун, вона дійсно завозить імпортне м'ясо.
Алло.
Добрий день.
Здрасте.
Ви Людмила Віталіївна?
Да.
Вас турбує редакція газети «Городський кур'єр», редактор Віктор Голобородько. У мене запитання таке. Ви займаєтесь підприємницькою діяльністю, наскільки я розумію, займаєтесь постачанням продуктів для міських загальноосвітніх шкіл.
Да.
У мене запитання такого плану. Ми зараз проводимо власне журналістське розслідування з одної теми, що, мовляв, до наших міських загальноосвітніх навчальних закладів привозять м'ясо, ну, імпортне, бразильське там, чи аргентинське, чи якесь, ну, тобто іншого, не місцевого виробництва. Наскільки це правда?
Да, до закладів освіти розвозиться імпортне бразильське м'ясо.
Підприємець Сорокун не має ні ферм, ні будь-якого іншого виробництва м'ясопродуктів і заробляє на життя торгово-посередницькою діяльністю. Вона вважає, постачання бразильського м'яса – це цілком можлива операція, адже, за її словами, саме так складена тендерна документація.
В тендерній документації прописано, що допускається як іноземні, так і вітчизняні виробники.
Але повернемось до рекомендацій закупівлі саме вітчизняного м'яса. Зрозуміло, що м'ясо під час тривалого транспортування і перебування, наприклад, у порту, може зіпсуватись. Хто може виключити варіант того, що заморожене м'ясо не піддавалось розморожуванню? Хто дасть гарантію того, що його виробник не використовує при вирощуванні худоби заборонені добавки і антибіотики? Під етикетками досить відомих зарубіжних виробників в Україні досить часто приховується справжній фальсифікат. І якщо щось, не дай Бог, трапиться з нашими дітьми, кому і за яким океаном пред'являти претензії? Звичайно, від фальсифікату ніхто не застрахований, але все ж зробимо припущення, що м'ясо, яке йде в їжу міським учням, вироблене саме в Бразилії, безпосередньо тим виробником, який вказаний на етикетці. Як виявилось, з бразильським м'ясом, в тому числі і продукцією саме цього великого об'єднання фермерських кооперативів Бразилії під гучною назвою «Аврора», пов'язано кілька не менш гучних скандалів. В результаті них поставки бразильського м'яса були заборонені на території низки країн, в тому числі на території Російської Федерації. А це, погодьтесь, красномовний факт.
Ми також поцікавились думкою експерта, який працює вже не один рік на всеукраїнському ринку постачання м'яса для, в тому числі, шкіл та інших навчальних закладів. Як виявилося, у більшості конкурсних та тендерних пропозицій обов'язково вказується країна-постачальник таких продуктів. Це потрібно для того, щоб менше було сумнівів, для того, щоб була перевірена та якісна документація на цю продукцію. І, звісно, це потрібно хоча б тому, що імпортоване м'ясо не рекомендується використовувати для приготування дитячого харчування. Така м'ясна продукція необхідна для того, щоб використовувати її при виготовленні якихось ковбас чи іншої м'ясної продукції. Як сказав нам експерт, бразильське імпортоване м'ясо і дитяче харчування – це нонсенс. І взагалі речі, які не можуть стояти один біля одного. До речі, цей же експерт зазначив, м'ясо глибокої заморозки з тієї ж Бразилії поставляється в такому вигляді не стільки тому, що його треба довести через океан, а в основному тому, що у замороженому вигляді його легше наколювати усілякими добавками, в тому числі харчовими фосфатами. Ці добавки дозволяють зберігати товарний вигляд м'ясної продукції, тримають вологу в м'ясі, а також покращують колір, смак і аромат м'ясних продуктів. Ще одна цікава і, без сумніву, ключова деталь відносно продуктів в олександрійських школах та дитсадках. Для небагатьох, посвячених в таємниці постачання продуктів в Олександрії, відомо, що постачальникам м'яса для бюджетних закладів, як практично і всіх інших продуктів харчування у місцевих бюджетних установах, є підприємці з, так би мовити, орбіти як діючого, так уже і колишнього керівництва нашого міста. Серед них такі підприємці, як Дяченко, Нікіфоров, Опанасенко і інші, які є звичайними торговими посередниками, що, однак, не завадили йому свій час виграти тендер у місцевого м'ясопереробного підприємства «Оксамит». Також серед постачальників продуктів для бюджетних закладів значились фірма «Уран» і ТОВ «Тау», засновниками яких є дружина олександрійського мера Степана Цапюка, а директором цих підприємств є рідний брат мера, депутат міськради Олександр Цапюк. Якщо уважно вивчити всю існуючу у вільному доступі на сайті міськради звітну тендерну документацію, то складається враження, що хтось під захистом ночі акуратно розкрив конвертики з тендерними пропозиціями, а потім так само акуратно в останній момент домалював у свої пропозиції потрібні циферки і знову закрив конверти. Судіть самі. Відмінність у тендерних пропозиціях практично у всіх переможців всього на 500-600 гривень. І це з багатотисячних обсягів. Виходить, що хтось, мабуть, завчасно знав ціну, яку виставлять конкуренти, тому і вказав свою меншу пропозицію, просто щоб виграти.
Отъем или увод денег варьируется в зависимости от обстоятельств.
На прилавках м'ясного павільйону нашого ринку, де, до речі, одну з керівних посад до останнього часу займала рідна сестра Цапюка, а за сумісництвом ще й власник приватизованого ательє Оксана, Наталія Максимова чи Єременко, вельми легко можна виявити і придбати бразильське м'ясо. Відомі й міські підприємці, які привозять його в наше місто. Вітчизняне м'ясо підприємцям, які не є його виробниками, для продажу з вигодою за такими цінами знайти не вдасться. Виробникові ж така ціна також не потрібна. У нього переробні та торгуючі підприємства скуповують за більш вигідними пропозиціями. От цим і користуються під заступництвом наших чиновників вельми спритні підприємці на зразок пані Сорокун, які, мабуть, не проти отримати гарний навар на постачання бразильської мрії в міські бюджетні установи. Автомобіль, до речі, який привозив м'ясо до їдалень, був також один на всіх, і зареєстрований він на брата, тепер вже колишнього заступника нашого мера, депутата міськради Анатолія Дичка. Не у всіх міських школах годували і годують дітей бразильською мрією від олександрійських чиновників-підприємців. У школах, де керівниками є люди принципові, бразильську мрію не привозили, хоча і не пояснювали, чому так роблять. А от дітям, де керівники закрили на це очі, м'ясо з-за океану продовжують постачати. В епілозі нашої розповіді знову згадаємо Остапа Бендера та те, чим він закінчив свою знаменну промову. Він відмовляється будувати краще життя для всіх і будує власні, але вже егоїстичні плани.
Мне скучно строить социализм. Теперь понимаете, для чего мне столько денег?
Наприкінці нашої програми спробуємо задати іще декілька цікавих питань. Отож, скільки грошей на цікавій схемі постачання продуктів у міські школи заробляють наші чиновники-підприємці і їх найближчі помічники? Чи немає у зависоких комерційних пропозиціях для постачання продуктів корупційної складової? Чи варто взагалі розмінювати здоров'я дітей на благополуччя фінансове окремих людей? І чи будуть піклуватись за майбутнє міста ті, хто прийшов у місцеву владу лише для того, щоб потім просто поїхати, чи то до Ріо-де-Жанейро, чи до іншого міста, щоб там ніхто їх не турбував. І щоб там вони змогли використати ті кошти, які заробили на здоров'ї наших дітей та на дешевому бразильському м'ясі в Олександрії.